У Чернівцях змагалися роботи, з'ясовували, у кого вищий рівень штучного інтелекту. Пенсійний фонд міста Чернівці переїхав у нове приміщення. Обіцяють позитивні зміни. Аварійний будинок на вулиці Гагаріна почали розбирати. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Аварійний будинок на вулиці Гагаріна в Чернівцях, який упав минулого тижня, почали розбирати. Нагадаємо, під вагою мокрого снігу одна стіна небезпечної споруди впала повністю, а вся будівля стала загрозою не лише для сусідніх будинків, але й людей, які змушені ходити попід стінами напіврозваленого дому. Гроші на його демонтаж міська рада поки що не виділила, але роботи вже почалися.
Рита Борисівна щодня наражає себе на небезпеку. Вона заходить до свого помешкання під тріск стін сусіднього двоповерхового будинку.
Очень боялись, все время <laughs> боялись, что-то упадет на голову, что-то кого-то. Я старый человек, я хочу умереть, но своей смерти.
Будинок визнаний аварійним ще 10 років тому, але ця зима стала для нього останньою. Важкий сніг та волога посприяли тому, що одна стіна вночі впала повністю.
Такой грохот был, что все соседи разбудились, это было страшно. Это было страшно, что это, смеетесь. А тут молодежь, люди на работу, в школу. Очень было трудно, очень было.
Тепер сусіди аварійного будинку трохи заспокоїлися. Комунальники будівлю закріпили підпорами і по цеглині почали розбирати найнебезпечнішу стіну, яка нависала над міжбудинковим проходом.
Стіна, яка дала ухил такий і вспучилася, вона вся намокла. І від перезволоження і замерзання почала тріскатися, тому що лід розриває стіну, і ми вирішили, що потрібно розібрати.
Будівельники кажуть, що будинок почав розвалюватися після того, як минулоріч невідомі розібрали дах. Покрівля була металевою і хтось вирішив таким чином підзаробити.
Розібрали всю кришу в тому році. Всю кришу зняли, всю жесть, і тому вона вже вся повністю промокла, і тому вона рушилася. Ми приходили от зранку, воно вже чим раз, тим воно більше нахилялося. Ну, було небезпечно.
Для того, щоб будинок повністю розібрати, потрібно більше 140 тисяч гривень. Ці кошти повинна виділити сесія міської ради. А поки що будівельники працюють без оплати, бо розуміють, залишати цю споруду не можна. Це може призвести до трагедії. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Півмільйона гривень викрали будівельники під час здійснення ремонту митниці на Буковині. За інформацією прес-служби СБУ України в Чернівецькій області, при виконанні будівельних робіт на міжнародному автомобільному пункті пропуску Порубне посадові особи приватних фірм-підрядників внесли до актів завідомо неправдиві відомості щодо реальних обсягів будівництва та використання будматеріалів. Таким чином привласнили 545 тисяч гривень.
Пенсійний фонд переїхав у нове приміщення. З 18 лютого графік прийому громадян у Чернівцях здійснюватиметься щоденно за новою адресою – вулиця Головна, 205. Працівники фонду вже освоїли нове місце роботи, залишилося лише чернівчанам звикнути до змін. Досі управління пенсійного фонду працювало у 6 приміщеннях. Це значно ускладнювало процес обслуговування громадян, оскільки за кожною послугою пенсіонеру доводилося йти в окреме відділення. Тепер відповіді на всі питання, а також усі необхідну документацію можна отримати тут.
На нашу думку, і для людей це буде зручніше, тому що в цьому приміщенні буде вирішуватись будь-яке питання, яке стосується саме пенсійного фонду. Тобто видача довідок, посвідчень, пенсійних страхових свідоцтв, видача любої довідки про розмір пенсії, також прийом документів на перерахунки, призначення пенсій. Всі питання будуть вирішуватися в приміщенні цьому.
Чиновники відкриті для громадян. В цьому переконували журналістів будинку з левами. Вони запевняють, проблем із доступом населення до публічної інформації немає, на всі запити владники надають вичерпні роз'яснення. Говорили в облдержадміністрації про звернення громадян до органів влади. Кажуть, найбільше буковинців турбують питання соціального захисту. Зокрема, вони просять надати матеріальну допомогу на лікування та вирішення соціально-побутових проблем. Проте на прохання журналістів розповісти хоча б про один такий випадок чиновники відмовляють, аргументуючи це тим, що робота виконується, статистика ведеться, а от про щось конкретне говорити вони не мають права. У Чернівцях змагалися роботи. Черговий етап міжнародних автомобільних перегонів «РОБОРЕЙС» зібрав найкращих робототехніків зі всієї України, а також з-за кордону. «РОБОРЕЙС» – це копія відомих перегонів «Формула-1», щоправда, з єдиною відмінністю. Роботи тут керуються виключно за допомогою штучного інтелекту. Хто ж став власником найрозумнішого дива техніки, дивіться у наступному сюжеті.
Мікросхеми, дроти та паяльні лампи. Для цих хлопців та дівчат такі інструменти дорожчі за комп'ютери та соціальні мережі.
Це все йде від душі. Це теж, ну, я зрозуміла одне, що в житті головне знайти себе. Я знайшла себе в роботі. Я дуже люблю роботів, і я дуже, ну, це емоції, це таке, що вау.
Понад півсотні молодих інженерів конструювали свої дітища кілька тижнів. Спершу, кажуть, зі звичайних машинок, куплених в дитячих магазинах, виймають все начиння. Потім вже набивають різноманітними мікросхемами та чіпами. Кажуть, на роботів витрачають всі кишенькові гроші.
Взагалі воно десь коштує, ну, коливається від 800 гривень і так більше. Тут десь 1200 може бути.
Это уже можно отнести машины второго класса, второго эшелона.
Которые появились после самых первых лет соревнований. Наверное, 500 долларов вышло на вот этого робота.
Переможця змагань визначають не лише за швидкістю, з якою робот подолає дистанцію, а й за тим, як він себе поведе на трасі. Одним словом, все як у Формулі-1.
Це є здорова альтернатива різним там поганим звичкам, і це таке як спорт, і це цікаво для людей, і не то, що воно дуже розвиває, якщо чим більше буде таких людей, тим більше могутніше буде як людина, як особистість, і якщо як держава. Тобто це майбутнє наше.
Загалом у змаганнях взяли участь 18 команд з Чернівців, Львова, Києва, Івано-Франківська, Тернополя та гості з Білорусі. Новим чемпіоном стала команда з Івано-Франківська. До слова, друге та третє місця також дістались прикарпатцям. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Його називають найдобрішим днем у році. 17 лютого весь світ відзначав Міжнародний день спонтанного прояву доброти. Ми продовжуємо нашу рубрику «Цей день в історії».
Меня вытащили, я не приспособлена к улице, скажи мне.
Колись спонтанний вчинок Юлії подарував вірного друга. Сталося це кілька місяців тому.
Услышала жуткий писк со стороны мусорников. Ну, подошла, посмотрела, там была завернутая кошечка в непонятный какой-то пакет. Ее, возможно, хотели утопить, но она выжила.
Дівчина каже, що на вигляд котенятку було близько 10 днів від народження. Замерзлу тваринку Юлія забрала додому, вигодувала і дала їй ім'я. Тепер вони нерозлучні.
У меня уже достаточно такой детородный возраст, и за неимением ребенка я к ней отношусь аналогично, как к маленькому чаду своему. У нас с ней полное понимание. Она делает мою жизнь счастливее.
Заохочували до таких добрих вчинків інших студенти Буковинського медичного університету.
Ми, студенти-медики, ми проводимо акцію, ми даруємо добро людям на обмін на вашу посмішку.
Акція полювання на усмішку у Чернівцях проводиться вперше. Нею студентська молодь хоче показати, що робити добро легко та приємно. Так Наталія Яківна дуже тішиться новій ручці.
Якраз я кросворди розгадую, і мені буде чим писати, бо закончилась уже та.
До подарункових ручок студенти прикріпили листівки з проханням зробити той чи інший добрий вчинок.
Тут на кожній брошурці є своя настанова, а саме позвони мамі, бабусі, також погодуй голуба, подивися свій улюблений фільм, поцілуй свою кохану дівчину, зроби добро, уступи місце в тролейбусі. Прості такі милі речі, які зможуть людям зробити дещо приємніше і скрасити їхній сірий буденний день.
Отож своїм добром студенти поділилися, а у відповідь, як і сподівалися, отримали посмішки. Разом із тим впевнені, що хвилю гарного настрою чернівчани обов'язково передадуть іншим.
Як кажуть на російській мові, мелочь, но приятно.
Акція проходила в двох точках міста. На майбутнє організатори планують її розширити. А тому, ймовірно, вже наступного року чернівчан заохочуватимуть до спонтанних проявів доброти ще ефективніше. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Таким понеділок та минулі вихідні побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!